Вітаю вас, глядачі даного каналу. Знов таки, традиційно з медійних джерел нам стало відомо, що народному депутатові Миколі Тищенку повідомлено про підозру щодо подій в місто Дніпро, де був конфлікт з колишнім військовим. Спробуємо розглянути цю ситуацію з юридичного боку. Оперувати будемо тільки тою інформацією, яка є у відкритих джерелах. Там гуляє декілька нарізок відео та коментарі безпосередніх учасників подій. Народний депутат вирушив туди документувати злочинну діяльність кол-центру, як він це пояснює. Далі ми бачимо, що підходить громадянин, який разом з собою везе дитячу колиску. Громадянин починає цікавитися, що тут відбувається, чому люди в балаклавах зі зброєю. Потім робиться виклик відповідно Т Ц К, яка повинна з'ясувати, чи всі присутні дійсно мають військовий квиток та зробили відповідну відмітку в органах Т Ц К. Дівчина, яка виявилася помічницею народного депутата, знімає вказані події на мобільний телефон. Коли співробітники Т Ц К перевіряють документи молодого чоловіка, він просить її не знімати цей факт, після чого, роблячи такий рух рукою, вихоплює у неї з рук телефон, на який вона проводила відеозйомку. Після чого проводиться якась метушня, декілька секунд до нього підходять люди, і видно, в принципі, що телефон, скоріш всього, він чи то віддав, чи то в нього забрали, але в нього його вже нема. Нікуди з місця тікати він не збирався. І дії забрати телефон були визвані небажанням, щоб його знімали. В подальшому декілька хвилин ще тривають суперечки. Правильно він чинив, неправильно. І народний депутат Тищенко пропонує йому йти звідси. На що він не погоджується, а потім через деякий час фактично виконує його прохання і починає відходити. А в цей час дівчина помічає, що телефон зламаний. З її слів, каже, він зламав телефон. А молодого чоловіка, який виявився військовим, був, до речі, він цивільному, просять зупинитися. Він відмовляється, каже, що йде по справам. З'являється поліцейський на відео, який теж каже йому зупинитися. Поліцейського теж не слухають. Молодий чоловік далі йде, його зупиняють, він виривається, поліцейські намагаються його втримати. Потім якісь люди нападають на молодого чоловіка, кладуть його на землю, одягають наручники.
Це відео та інформація визвали дуже суттєве обурення. Наше населення невдоволене тим, що ображають військовим. З цим я цілком погоджуюсь, військових, неважно колишніх, не колишніх, ображати не можна. Це безсумнівно. Але спробуємо знов-таки розібратися в конфлікті без емоцій, чисто юридично. Спочатку був діалог. Ніякого насилля на повишених тонах, да, хтось комусь щось казав, що ми бачимо з відео. Повторю ще раз, я орієнтуюся на відео, а коли кажу, коли на коментарі якоїсь із сторон, то спеціально кажу, що це коментар такого-то чи коментар такого-то. Так ось, іде чіткий діалог. З цього приводу першим до фізичного насилля вдається таки потерпілий, колишній військовий. Він отаким рухом, як чітко видно на відео, вириває телефон помічниці народного депутата. Це, безсумнівно, він не має права робити, чи чужа річ. Тим більше, знімають його чи не знімають, а він казав, навіть знімають його документ. Ну, це його припущення, він точно не знає, що вона взагалі знімає. І навіть якщо його документ, він не має ніякого права вихоплювати телефон. Тобто почав саме колишній військовий. Але телефона у нього чи то віддав, чи забрали. Тобто цей конфлікт припинив своє існування буквально за декілька секунд. Видно також з відео, що ніякого умислу на грабунок він не мав. Телефон він забрав з метою показати свою зверхність і не дати себе знімати. Якби він хотів заволодіти з корисливою метою, він би намагався втекти. Якби хотів спеціально завдати якоїсь шкоди, він би мог кинути його на асфальт та багато що міг зробити. Бачимо, що він а. перший вдався до насилля, і б. через секунду-дві ситуація була владнана. І знов почалися перемовини. Потім він почав відходити. Спустя деякий час він почав відходити. Але дівчина, власниця телефону, помітила, що телефон пошкоджено. Після чого попросила його залишитися на місці. Тут з'явився поліцейський. Може, його хтось попросив, знову з відео це не видно наразі, звідки він з'явився, але він, як поліцейський, вимушений був відреагувати, коли йому повідомляють, що на місці трапився злочин. Він попросив даного молодого чоловіка залишитися на місці. Наразі, в принципі, молодий чоловік міг би і залишитися, нічого в цьому поганого не було. Але якщо він вже хотів піти, а поліцейський йому забороняє, то поліцейський повинен відреагувати, повідомити, що відбувається. Тобто, це може бути або вчинення якогось адмінправопорушення, або злочину. Поліцейський же каже, треба дочекатися, дочекатися слідчо-оперативної групи. Ну, дочекатися слідчо-оперативної групи – це абстрактно. Слідчо-оперативна група документує події. А не давати громадянину покинути якесь місце, тим більше застосовуючи фізичну силу, це вже затримання. До нього поліцейський може вдаватися, коли це відповідає нормам закону про національну поліцію. Тобто, на мою думку, він повинен був сказати, що ви, шановний, вчинили правопорушення. Наприклад, Непокору законній вимоги працівника поліції. Наприклад, спроба пошкодити майно, самоправство. Тобто він повинен був озвучити будь-яке правопорушення, ну, вождіння в нетверезому стані. Тобто повинна бути підстава для затримання злочину або правопорушення. То, що поліцейський розповідає стосовно дочекатися ЦОГ, це, безумовно, не підстава. А що стосується дій інших осіб, які поклали на землю, ну, згідно Кримінального кодексу, особа має право затримувати особу, яка тільки вчинила злочин. Невідомо, що вони знали про вчинення злочину чи не знали, але є факт, що вони бачили поліцейського, який пропонував зупинитися. Натомість колишній військовий на це не реагував. Звісно, вони дуже р'яно почали виконувати дії на допомогу поліцейському, можна було знов-таки тихіше. Але в кодексі є стаття сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі». Якщо дійсно слідство покаже, що ніяких інших дій колишній військовий не вчиняв, то наразі з даних матеріалів вбачаються ознаки такі цієї статті, саме в тих осіб, які безпосередньо застосовували фізичну силу. Проте, стало відомо, що їм також вмінили статтю сто двадцять сім «Катування». Катування – це заподіяння сильної фізичної та моральних страждань з метою вчинити певні дії. Ну, всі ми по тому рівню розуміємо, що таке катування. Це коли людині дуже погано. Ставлять, наприклад, його на вогонь, починають довго-довго лупцювати і таке інше. Все-таки одягання наручників – це не катування. Це максимум з точки зору закону незаконне позбавлення волі. Приблизно така моя думка щодо вказаних подій. Що ж стосується саме народного депутата та його помічниці, то наразі я не побачив взагалі ніяких дій народного депутата, які привели б до порушення прав військовослужбовця. Да, він з ним вступав в словесну дискусію. Але вміняється наразі те, що не давали покинути людині місце конфлікту. То навпаки, з відео дуже чітко чутно, як пан Тищенко каже, йди вже звідси. Що потім через деякий час військовий виконує. І напроти, немає жодної фрази від пана Тищенка, якою він намагався б якось обмежити права військового. Він не давав ніяких вказівок, ні прохань, просто ніяк на це не реагував. Також не видно нічого, щоб він вчиняв би особисто. Ну, підкреслюю, це виключно з тих джерел, які є в масовій інформації, в засобах масової інформації. Думаю, далі буде видно. Дякую. До речі, якщо вас зацікавило питання законність застосування сили співробітників правоохоронних органів, то можемо зняти про це серію роликів. У нас багато таких випадків.
Сумно відомі княжичі, а перестрілка в Дніпрі, де Пугачов застріляв двох поліцейських, і вони його також поранили. Випадок в Дніпрі минулорічний, де поліцейський застосував зброю після сутички з громадянином Грузії. Затримання з київським кордом декілька років тому, знов-таки громадянина Грузії, який почав вести по ним прицільну стрільбу. Ну, нарешті, вбивство поліцейського і поранення іншого в Вінниці, яке мало місце місяць тому. Та є багато інших прикладів. Можемо всі їх проаналізувати. Звісно, якщо вам буде цікаво. Дякую за увагу.